Село Плаюць – це румунське село, розташоване на берегах річки Апшиця у підніжжі полонини Апіцька, де багато лісів і приток річки. Перші жителі села – це вихідці з Середнього Водяного, які мали тут свої землі, сінокоси, полонини. З часом вони перейшли на постійне місце проживання в село Плаюць. Це відбулося наприкінці 18-го, початку 19-го століття. Село Плаюць розташоване на берегах трьох приток річки Апшиця. Це Калинська, Середня і Крайня ріки. По вулиці Калинській побудовано загальноосвітню школу першого-третього ступенів, фельдшерсько-акушерський пункт, бібліотека, сільський клуб, крамниці, зал свідків Бога Єгови та Свято-Іллінська церква. В той час на території села не було ніяких освітніх установ. Історія школи написана по словах і спогадах старожилів села, перших вчителів післявоєнного часу, які залишилися живими. Найбільше розповіли Гузо Іван Іванович, 1914 року народження, Лакатош Оксана, дружина колишнього вчителя школи після війни, Руснак Аніка, сестра вчителя, Драгун Василь Іванович, колишній вчитель, 1951-1952 роках, вчителька школи Гряділь Ганна Федорівна. В 30-х роках з ініціативи молодих господарів села Шіман Іляни і Поповича Дмитра відкривається перша початкова школа будинку Поповича Дмитра. Вчителя запросили з села Солотвино Губана Дмитра, який працював 6 місяців і був призваний на службу в армію. В школі функціонував один клас, в якому навчалося 11 дітей різного віку. Навчання здійснювалося на рідній румунській мові. Один з перших учнів Гузо Іван розповідає, що уроки починалися з молитви і закінчувалися молитвою. Щодня вчилися по 3 години. Наступні 5 років тут працює вчителька з села Солотвино Нодь Аніка. Наступними вчителями були Мігалі Георгій та Койта Іван, вихідці з села Середнього Водяного. Під час Другої світової війни сільська школа, як і більшість шкіл краю, була закрита.
У 1946 році, після визволення села і краю від фашистських загарбників і встановлення радянської влади, в селі було знову відкрито початкову школу. На початку 50-х років була відкрита семирічна школа. Вчителями працювали Драгун Василь, Лупер Василь, Гряділь Ганна. У 1954 році в школу було направлено групу вчителів з Одеської області, які закінчили педагогічне училище. Це Семенюк Василина, Петку Марія, Гиба Меланія. У 1955 році директором школи був призначений Кузьмик Йосип Петрович, який працював на цій посаді до 1969 року. Школа була розташована в приміщенні старого будинку, який належав жителю села Плаюць Гузу Івану. Зараз на тому місці стоїть сільський клуб. Приміщення були малі, тісні. Тому необхідно було будувати нове приміщення, в якому навчалися б учні. Будівництво школи розпочалось у 1967 році колгоспом імені Жданова, правління якого знаходилося в селі Середнє Водяне. Будували школу кілька років. Наступним директором школи було призначено Шімана Івана Васильовича, випускника Кишинівського педінституту, виходця з села Середнє Водяне, життя якого трагічно обірвалося у 1973 році. У цей період в школу було направлено багато вчителів з вищою і середньою спеціальною освітою: Дабулу Олену Михайлівну, Маріну Юрія Івановича, Мігалі Юрія Юрійовича, Орно Отелло Федоровича, Ціпле Марію Іванівну. Директором було призначено вчителя початкових класів Плаюцької малокомплектної школи Палкуша Юрія Івановича. Він викладав російську мову та літературу. Заступниками директора були Маріна Юрій Іванович, а потім Кроїтор Ніна Кирилівна, які викладали математику. У 1973 році школа переходить на чотирьохкласне початкове навчання і відкриває підготовчий клас для шестирічок. Згідно нових постанов партії і уряду СРСР про загальнообов'язкову середню освіту, в 1975 році в селі була створена філія Водицької середньої школи і відкривається дев'ятий, а потім і 10-й клас.
В дев'ятий клас було залучено 27 учнів різного віку. Серед них були Дан Олена, Декет Іван, Липчак Іван, Арділян Іван. Деякі з перших випускників після закінчення школи продовжили навчання в Республіці Молдова в педінституті імені Алеко Руссо в місті Бельці. Після закінчення інституту вони повернулися у рідну школу вчителями. З відкриттям середньої школи приміщень було замало. У зв'язку з цим було розпочато будівництво нового корпусу школи, в якому навчалися учні початкових класів. Функціонував шкільний інтернат, який було відкрито в 1975 році. З грудня 1993 року директором школи призначено Дан Нуцу Нуцовича, який займає цю посаду і сьогодні. Зараз у школі навчається 125 учнів, з якими працюють 22 педагоги. Середня Ріка пишається туристичною базою «Плаюць», яку за власні кошти побудував житель села Шіман Василь Нуцович. Ця база розпочала своє функціонування у 2008 році. Будівля розрахована на 40 місць. Обладнано 15 кімнат для проживання двох осіб, а решта одномісні. В будівлі працює їдальня на 70 посадкових місць, гостинні кімнати, сауна, бар. На туристичну базу приїжджають туристи з різних районів нашої області, з різних областей нашої країни та закордонні гості. Крайня Ріка теж має свої мальовничі куточки. При в'їзді розташовано школу першого ступеня, в якій навчаються учні початкових класів. Навчання проводиться українською мовою так, як основна маса жителів – українці. Неподалік школи побудовано каплицю архистратига Михаїла, в якій проводиться богослужіння 21 листопада. По дорозі до гори Апецька розташовано водяний млин, який побудовано ще в 1930 році жителем села Плаюць Дан Михайлом, кличка Домні. Цей млин був призначений для помолу зерна, а також для обробки виробів з вовни. Зараз цей млин є сувеніром народного ремесла.
Майже у підніжжі гори Апецька, в урочищі Пуркарецин, побудовано рекреаційну зону для відпочинку. Вона розташована на тому місці, де колись існував будинок працівника лісового господарства Максиміліана Мелхера, якого у 30-ті роки для охорони лісового господарства було направлено з Австрії. На той час у Великому Бичкові працював хімзавод, для якого дерево було основною сировиною переробки. Було вирішено вирубувати ліс у Пуркарецині. Під керівництвом пана Мелхера було побудовано вузькоколійку для перевезення сировини. Це продовжувалось до 1944 року. Після смерті Мелхера будинок було спалено невідомими людьми. Через 60 років на місці згорілого маєтку пана Мелхера споруджено красивий будинок. Почали будувати цей будинок у березні 1999 року. Започаткував будівництво майстер лісу Ясінський Юрій Дмитрович. У червні цього ж року майстром лісу у даній місцевості призначають Лакатиша Івана Миколайовича, під керівництвом якого влітку 2001 року завершуються будівельні роботи. Біля будинку побудовано колибу, міст через річку, рибник, обладнано майданчик для відпочинку. При в'їзді на територію побудовано контрольно-пропускний пункт. Кількість населення, що проживає в селі, недостатня для того, щоб мати свою сільську раду. Тому Плаюць підпорядковується Водицькій сільській раді на чолі з сільським головою Батралою Іваном Івановичем. У нашому селі живуть хороші, привітні, працьовиті люди, які дбають про достаток та добробут своїх сімей. Вони завжди радо зустрічають гостей.